Стасевського. Будь ласка, пане Андрію. Е, Олега Лисенка, це технічний директор Запоріжжяобленерго. Колеги, проходьте, будь ласка, напевне, сюди в президію. Е, Олександра Полякова, це головний диспетчер Запоріжжяобленерго. Юрій Самойленко, це заступник начальника управління Держенергонагляду в Запорізькій області. Він головний державний інспектор енергетичного нагляду в Запорізькій області, який саме от відслідковує, до речі, оця справедливість відключень е, по погодинних.
Включайте все дома одинаково, и нам будет легче житься. И они поймут, что тоже жив- живут в той стране, где идет война. А то получается так, нас война касается, мы живем в этой стране и мучаемся. Другие живут через балку, шикарно живем. Я ни разу не выезжала за четыре года отсюда.
Даже не то, що приготувати, а нагріти не можемо їду, е, пищу нашу. І виключають світ на сім часов. Ну це просто нереально.
Три дома в районе по исторической.
У нас три.
У нас встреча с представителями облэнерго. Ну, скажем так, э, это прежде всего главе правления, как вы организовываете встречи с народом. Потому что разговор с, за клеткой.
Е, По-іншому викрутити графік таким чином, щоб е, не відключалося населення по сім годин, неможливо в принципі. Якщо застосовується не більше трьох черг, то це можливо. Пропозиції ми свої надали, як це зробити. Ну, то четверту чергу треба замістити якоюсь потужністю. Так.
Запорізька область була ключовим енергетичним серцем.